Так, шановні студенти сто дев'ятої групи, запис спеціально для вас. Е, Якщо пам'ятаєте, на семінарі е, у нас виникла е, ситуація така під час вирішення задачі, коли ми отримали розходження, да, між нашими результатами і е, теоретичними е, обґрунтуваннями, які, як е, завжди зрозуміло, невдало вам, е, вам м, пропонував. Е, До речі, да, одна із м, переваг ось навіть такого, ну, нескладного, звертаю увагу, інструментарію, який ми з вами використовуємо е, для дослідження закономірностей поведінки економічних агентів, навіть він е, дозволяє, ну, більш-менш е, коректно робити м, ось такі експерименти умовні, інтелектуальні, формальні, да, в середовищі ось цих елементарних там функцій попиту, пропозицій, які ми м, використовуємо. Отже, я наполягав, що обов'язково, да, е, вигоди, отримувані суспільством від е, державних м, м, дотацій, е, чи, е, оцінені через прирости е, надлишку споживача і виробника, перевищуватимуть суму виплаченої субсидії. Е, І е, дівчата, які вирішили цю, е, цю, цю задачу, і знову ж таки, ще раз їм величезна е, м, подяка, да, ми розглядали два способи вирішення цих задач: спрощений, який, власне, передбачений е, підручником вашим, і більш коректний, більш виважений, ось через оцінювання надлишків споживача і виробника. Е, і дійсно, да, ми одержуємо таке, тобто тут е, немає жодної технічної, механічної її помилки, так, ми одержуємо е, м, в результаті, що сукупний приріст надлишку споживача і виробника, він не перевищує суму виплаченої е, дотації. З вашого дозволу, да, ось я е, маю уточнити, власне, ту теоретичну концепцію, яка я, яку я вам м, пропонував, а точніше спосіб застосування ось цієї ем, концепції до цього конкретного прикладу. Да, ну, з вашого дозволу, да, я не повторюю вже, власне, е, процедуру вирішення цих задач, бо ви всі виявили, що ви їх о- опанували, все добре, да, умови про всяк е, м, випадок ви ось бачите, хтось з нею не працював, може подивитися. Да, класична функція попиту, пропозиції лінійні. Е, Держава запроваджує субсидію, да, отже ми е, визначаємо м, рівновагу початкову, яка була до введення субсидій, визначаємо одразу ось ці точки, які характеризують ринковий потенціал, максимальну ціну попиту, мінімальну ціну пропозиції за вихідних функцій попиту і пропозицій. Ось тут навіть, да, ем, максимальний обсяг попиту за нульової ціни в разі надання цього блага безкоштовно, да, тобто за, за той період у тій часовій розмірності, в якій не введені ось ці функції, більше ніж двісті одиниць цього блага не потрібно, навіть якщо він, да, воно надається безкоштовно. Отже, е, прирівнявши функцію попиту і пропозицію, визначаємо параметри рівноваги, ціна сто, обсяг сто п'ятдесят, да, який врівноважує цю функцію попиту і ось цю початкову функцію пропозиції, визначаємо розміри надлишків споживача і е, виробника до введення е, субсидії. Зрозуміло, да, надлишок споживача. Ось площа цього прямокутника поділена навпіл. Ось цей трикутничок, да, максимальна ціна попиту мінус рівноважна ціна помножити на рівноважний обсяг і, і, і поділивши на два, ось отримали ми ці, здається, двадцять дві тисячі п'ятсот. Надлишок виробника, да, рівноважна ціна сто мінус мінімальна ціна пропозиції двадцять п'ять, сімдесят п'ять помножити на сто п'ятдесят на перший рівноважний обсяг. Де там він у мене? Да, да, мабуть, е, мабуть, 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 де він у мене? А, о, господи, ось, да. Е, надлишок виробника і сумарний надлишок споживача і виробника. Відобразили введення, введення субсидій, трансформувавши функцію пропозиції, да, вона набула в нас вигляду мінус п'ятдесят плюс два в дужках P плюс десять, і отримали нові умови рівноваги. Ціна знизилась до дев'яноста двох, обсяг рівноваги збільшився до ста п'ятдесяти чотирьох. Бачимо, да, знову ж таки, ось якщо вам буде цікаво, субсидія десять, зниження, зниження ціни, тобто отримання виграшу споживачами, в першу чергу, да, через зниження ціни. Дивимось, да, коефіцієнт у функції попиту якраз в чотири рази менший за коефіцієнт, на який множиться ціна у функції про, пропозиції.
Функція, функція попиту досить нееластична, близька до вертикальної лінії відносно функції, порівняно з функцією пропозиції, яка демонструє значно більшу еластичність, цінову еластичність пропозицій порівняно із попитом. І ось бачимо невипадковий розподіл, розподіл, розподіл вигід від введення, від введення субсидії. вісімдесят відсотків в чотири, в чотири рази більшою мірою ось ця, ось ця, ця зміна ціни перетворилася на це введення субсидії, пробачте, будь ласка, перетворилося на зниження ціни, і лише, да, лише одна, одна п'ята, двадцять відсотків, перетворилася у зростання рівноважного, рівноважного, рівноважного обсягу. Отже, в першу чергу, да, через зміну ціни одержується, одержується вигода споживачами від введення е, субсидій, і бачимо, що саме співвідношення цих коефіцієнтів, які множаться на ціну в обох функціях, визначають ось сюди ту, ту пропорцію, в якій у цьому випадку субсидія, міг би це бути податок, все одно, да, ось це якою мірою цей податок або е, субсидія перетворюється на е, зміну ціни, на динаміку ціни, визначається саме співвідношення цих коефіцієнтів, які визначають кути нахилу попиту і, і пропозиції. Отже, да, в нас є умови нової рівноваги. Ми знаємо, що функцію пропозиції ми зсуваємо паралельно рівно на е, розмір субсидій в розрахунку на одиничку продукції. Отже, мінімальна ціна була двадцять п'ять, вона зменшиться, буде, буде п'ятнадцять, нова рівновага за ціною дев'яносто два і обсяг сто п'ятдесят чотири. Да, все, ми можемо визначити нові надлишки споживача і виробника. Новий надлишок споживача збільшився, да? Тепер чотириста мінус дев'яносто два помножити на сто п'ятдесят чотири і поділити навпіл. Мабуть, мабуть, да, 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 да. Угу. чотириста мінус дев'яносто два, триста вісім, да, і поділити навпіл. Ось у нас ем, новий надлишок споживача і ось у нас новий надлишок виробника.
І бачимо, що е, е, абсолютні прирости, да, ось абсолютний приріст е, надлишку споживача, абсолютний приріст надлишку виробника, сумарно вони дійсно трішки менше, тисяча п'ятсот двадцять, трішки менше, ніж виплачена сума е, субсидій, тисяча п'ятсот сорок. Зрозуміло, е, субсидія десять гривень, десять грошових одиниць на одиничку продукції, новий обсяг продажу сто п'ятдесят чотири, виплачена субсидія тисяча п'ятсот сорок. Сумарний приріст надлишку споживача і виробника, да, він менший за виплачену субсидію тисяча п'ятсот двадцять. Отже, чому ж я помилявся, чому я некоректно запропонував вам ось це е, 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 трактовку аналізу, аналізу витрат, е, витрат і, і вигід, в чому була некоректність? Справа в тому, да, загалом я виходив із аналізу, який е, проводиться в масштабі усього, усього суспільства. Тобто е, я не враховував в складі вигід, отриманих виробниками, власне суму виплачених, е, виплачених, виплачених е, субсидій. Чому я не враховував ось цю суму? Бо ця сума бюджетних, да, нібито бюджетних, а насправді платників податків коштів, вона десь взялася, скажімо так. Тобто в масштабах усього, усього суспільства ми чийсь добробут е, зменшили, як мінімум на ось цю суму грошей, да, ми стягнули з когось е, податки. Да, це можуть бути непрямі е, податки, в такому разі, да, вони змінюють і, і масштаби економічної активності на якихось ринках. Це можуть бути прямі податки, в такому разі ми просто оподатковуємо особисті доходи. Да. І у будь-якому разі ця сума, да, вона десь е, позначилась у функціонуванні економіки цієї країни як відповідне, як мінімум, зменшення добробуту економічних суб'єктів. Саме тому, да, я, е, е, коли оцінював масштаби вигід, отриманих, власне, учасниками цього ринку, я не враховував суму субсидій, одержувану виробниками. Да? Тобто в масштабах всього суспільства ця сума скорочується. Да? Виробники отримали, але платники податків е, сплатили. Для виробників це плюс тисяча п'ятсот сорок, для платників податків це мінус тисяча п'ятсот сорок. Да? Можливо, що ті ж самі виробники, вони водночас є і платниками податків. І просто, да, ось цей податковий тягар розподілений між значно більшою чисельністю людей, да, це якийсь там локальний ринок, припустимо, на ньому там сотня виробників і кілька сотень споживачів, щоб це був досить конкурентний ринок, да? А в масштабах всього суспільства е, приймають на себе цей податковий тягар мільйони людей, да, і в складі ось чисельності всього суспільства, в тому числі і учасника ось цього ринку, вони навіть не помічають саме цю частку податкового тягаря, і в такому разі для них нібито ось мають місце лише, е, лише вигоди. Але це якщо ми розглядаємо, проводимо аналіз витрат і вигід лише стосовно ось цього ринку. Так, на локальному ринку ми можемо нібито, ну, врятувати ситуацію, якщо ми врахуємо ось цю е, су, е, субсидію в складі вигід виробника. І, і, і в такому разі ми ось маємо суму субсидій додати ще до зростання надлишку виробника і до збільшення, е, збільшення надлишку споживача. І в такому разі ми гарантуємо, власне, просто за процедурою розрахунків ми гарантуємо, що для цього, для локального ринку вигоди, да, від введення субсидій будуть в кінцевому рахунку більшими за суму виплаченої субсидії, бо ми враховуємо субсидію і додаємо ще до неї, да, збільшення надлишків споживача і виробника, те, яке спричиняється розширенням масштабів економічної активності. Але в масштабах всього суспільства це некоректно. Тому вимушений уточнити, да, ось таким чином теоретичне обґрунтування, або, скажімо так, підхід до коректного застосування ось цього інструменту аналізу витрат, витрат і вигід. Якщо ми розглядаємо в масштабах усього суспільства одержувані вигоди і витрати, то так дійсно може скластися ситуація, коли ми ось нібито не маємо цієї, да, такої антитези омертвілих втрат оподаткування. Ми не маємо того, що сумарне зростання надлишку виробника і споживача перевищує суму виплаченої субсидії. До речі, пропозиція вам для подальшої, для подальшої її роботи. Продовжте експерименти. Перевірте, чи спостерігатиметься та сама картина, якщо, скажімо, да, зміниться, скажімо, значення цього коефіцієнту у функції її попиту. Припустимо, якщо буде зростати еластичність функції її попиту. Чи, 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 я б запропонував вам гіпотезу ось таку, да, що ось цей е, недостатнє зростання надлишку виробника і, і споживача зумовлено саме тим, що у нас нееластична функція попиту. Дуже, да, вона розташована ближче до вертикальної її лінії, а не до горизонтальної лінії. Готовий ставити за це бали. Да? Пропонуйте, хочете, робіть доповіді на семінарах, хочете, записуйте там, знову ж таки, хочете відео, хочете просто там вордівський, екселівський файл і, і відправляйте. Лише, будь ласка, не обмежуйтесь лише розрахунками, пояснюйте логіку. Да? Ось я там зафіксував, зафіксувала всі інші параметри, змінила лише кут нахилу лінії її пропозиції, оцінила, як в такому разі позначається введення е, субсидій на розмірах надлишку споживача і виробника. Я ось можу, да, ось, е, експериментально е, підтвердити, що да, все одно у нас сумарне зростання надлишку там не перевищить суму виплаченої субсидії. Або, або якраз навпаки, да, що більш еластичного попиту ми таки спостерігаємо, що сумарне зростання надлишку виробника і, і споживача, воно таки буде більше за суму виплаченої е, субсидії. Отже, кому цікаво, це така постійна діюча пропозиція для отримання балів. Будь ласочка, робіть експерименти, перевіряйте, доповідайте. Да, ніякої складної математики тут немає. Загалом можна шаблон зробити, який ось буде це все перераховувати залежно там, там, да, від вихідних параметрів функції попиту і пропозицій. Задали все у вигляді посилань на Q, Q велике, Q, господи, на D велике, D маленьке стосовно параметрів функції попиту, S велике, S маленьке, да, все у вигляді посилань задали і далі собі рахуєте скільки завгодно можна проводити цих експериментів. Раджу, да, обов'язково зміна одного параметру за один раз, щоб дотримуватись принципу ceteris paribus. Діє лише один чинник. Інакше для вас виникає є проблема, як виокремити вплив одного від іншого, якою мірою отримані відмінності у результатах розрахунків зумовлені одним чи іншим чинником. Отже, це пропозиція вам для подальшої її роботи і уточнення теоретичного, да, ось такого концепту, як користуватися цими інструментами аналізу, аналізу витрат і вигід. Якщо ми розглядаємо в такій, ну, е, е, трампівській логіці, да, ось я ввів там тарифи на, на імпорт, отримав від цього надлишок бюджетних коштів і спрямовую цей надлишок бюджетних коштів на розвиток там тих галузей, тих ринків, які я вважаю при, пріоритетними. Да? Тобто ось нібито я десь взяв е, ці кошти і е, Не враховуючи, що, власне, ось це збільшення тарифів, оплатили його, по суті, споживачі, які потім сплачують вищі ціни за товари, які імпортуються на митну територію України. Отже, якщо ми розглядаємо, аналізуємо витрати і вигоди в масштабах всієї економіки, всього, всього суспільства, безумовно, враховувати ось цю суму субсидій в якості вигід не, некоректно. Бо ця субсидія спочатку була одержана через оподаткування, і це для когось зменшення добробуту як мінімум на ось цю суму. Тобто ми ще не враховуємо навіть транзакційні витрати. Ми не враховуємо дуже важливе викривлення конкурентних механізмів, викривлення ось тих стихійних механізмів, які спрямовують ресурси саме в сфери їх більш ефективного, відповідного суспільним потребам використання. Ось навіть ми, ігноруючи це, все одно ми для того, щоб отримати кошти для виплати цієї субсидії, ми мали їх десь отримати за рахунок, да, зменшивши добробут платників податків, як мінімум рівно на ту саму суму. Отже, в масштабах суспільства ось ця сума субсидій, отримана, отримана виробниками тисяча п'ятсот сорок, вона враховуватись не повинна. Але якщо ми обмежуємо аналіз лише ось цим ринком, цією галуззю ло-, локально, якщо да, ось за межами нашого аналізу залишається те, що ми десь взяли ось ці гроші, то можна сказати, да, в, в такому разі обов'язково, да, ми до цієї суми субсидій, яка вже формує вигоди виробників, додамо ще прирости надлишку споживача і надлишку виробника. І в такому разі просто процедура нашої оцінки гарантує нам, да, що ця отримане зростання добробуту, воно буде більше за суму е, субсидій, яка витрачена. Але в масштабах всього суспільства такий аналіз є некоректним. Лише якщо ми свідомо обмежили аналіз лише ось цим локальним ринком. В такому разі, да, можна врахувати в складі вигід одержану виробниками субсидію і практично автоматично, да, ми самою процедурою оцінювання задали те, що в нас буде виконуватися ця умова, що обов'язково вигоди перевищуватимуть е, суму виплаченої е, субсидії. Отже, і ще раз дякую вам за проведені розрахунки, за, за те, що да, обрали саме більш такий, ну, дещо більш громіздкий, але більш коректний спосіб вирішення задач, ніж той, який був там, власне, запропонований у вашому практикумі як базовий, як такий першого рівня. Добре, все, на зв'язочку. Побачимось на семінарі і, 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 і пишіть, якщо хочете, на пошту. Не забувайте, будь ласочка, в темі листа писати номер групи, да, і з вашими там скажімо, розрахунками і з перевіркою, да, як вплине, скажімо, зміна кута нахилу лінії попиту або співвідношення кутів нахилу лінії попиту і, і пропозицій на те, до яких наслідків призводитиме е, виплата субсидій виробникам. Все, дякую.